Раді вітати на каналі Albion L L C. До вашої уваги трактор німецького бренду Deutz-Fahr, модель сорок один двадцять чотири Е. Серія чотири Е вміло поєднує в собі чудову надійність та міцну конструкцію з сучасним дизайном та бездоганним комфортом. Застосовується як для невеликих фермерських господарств, так і для садівничого бізнесу та тваринництва. Загальна вага трактору становить три тисячі сімсот кілограмів. А зараз коротка характеристика моделі. Трактор комплектується переднім баластом триста п'ятдесят кілограмів та баласти на задніх колесах загальною вагою сто сімдесят два кілограми. Шини триста двадцять на сімдесят ер двадцять чотири передні, чотириста двадцять на вісімдесят п'ять ер тридцять задні. Також регулюється ширина колій для міжрядної обробки той чи іншої культури. Вантажопідємність задньої навіски становить три тисячі п'ятсот кілограмів. На даній моделі присутні два режими роботи ВОМ п'ятсот сорок п'ятсот сорок Еко. Має трьохточкову навіску категорії два. Є три пари задніх гідровиходів з швидкороз'ємними муфтами. Насос гідравлічної системи із відкритим центром з продуктивністю сорок два літри за хвилину. Трактори серії чотири Е обладнані потужними чотирьохциліндровими турбодизельними двигунами з інтеркулером H D F Stage три A потужністю дев'яносто кінських сил, має максимальний крутний момент триста сімдесят три ньютонометри при тисяча шістсот обертів за хвилину. Ємність паливного баку сімдесят літрів. Кабіна трактору характеризується сучасним рівнем виконання з відмінною оглядовістю та комфортом. Простора, є додаткове місце для пасажира, герметична з низьким рівнем шуму та вібрацій. Має зручну панель управління освітленням, клімат-контроль та аудіосистему. Важелі управління розташовані раціонально та інтуїтивно зрозуміло. Трактор обладнаний п'ятиступінчатою коробкою передач з трьома діапазонами та ходозменшувачем. Має дві передні та дві задні робочі фари на даху кабіни. Для більш детальної інформації переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.